Спитали люди мудреця, у чому сенс його життя, якщо багатства він не має, хоча життя вже доживає. Мудрець на те їм відповів, що пів життя свого провів в достатку, розкошах і славі, і з друзями в гульні і забаві. Його не турбували чужі сльози і люди, що траплялись на дорозі. Його бездумного життя пустого, в якому місця не було для совісті і Бога. Та несподівано прийшла в його життя година зла. Тоді й сам розуміти починає, що справжніх друзів він не має. Ніхто із них в біді не допоміг і не пустив до себе на поріг. Та несподівано для нього від бідного отримав допомогу, який його підтримав, захистив, пораду добру дав і обігрів. І зрозумів мудрець тоді таке: нам Бог лише раз життя дає, тому ним треба дорожити і з користю свій вік прожити. Життя не марно в тих минає, хто іншим щиро помагає, про ближнього хто дбає, як про себе, і не чекає вдячності від тебе. Тому у роздумах про те, нащо нам Бог життя дає, щоденно ми повинні жити і всім навколо дорожити. Життя так швидко пропливає, проте ніхто із нас не знає, коли прийде його кінець, і за все спитає нас Творець. Тож будьте добрі, будьте щирі, живіть в любові і у мирі, творіть добро завжди і всюди. Хай Бог у вашім серці буде, а розкоші й багатство не основа життя щасливого земного, бо лиш надія, віра і любов нам помагають жити знову і знову.